Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати 18 квітня. Тож про основне з інформаційного простору Хмельниччини і не лишень. Далі. Дослідження Українського ветеранського фонду показує, що близько 30% ветеранів мають статус безробітного. Очевидно, що цей відсоток буде зростати. Тож вже сьогодні важливо напрацьовувати конкретні кейси, які дозволять ветеранам та ветеранкам легше адаптовуватися та професійно розвиватися. Національна енергетична компанія «Укренерго» спільно із Українським ветеранським фондом реалізовують програму «Разом» із навчання та працевлаштування. Тож закликають усіх ветеранів і ветеранок та членів їхніх сімей долучатися. Окрім того, і на державному рівні пропонується ряд можливостей для професійної зайнятості.
В цьому році 6 тисяч людей, які мають статус ще по старій класифікації учасника бойових дій, які до нас звернулися. З квітня минулого року реалізується програма грантової підтримки ветеранів. Це для ветеранів та ветеранок і членів їх родин, коли можливість отримати від 250 до мільйона гривень на створення або розвиток власного бізнесу. За цей час у нас 500 ветеранів, ветеранок і членів родин скористалися такою програмою. Можливість ветерану, ветеранці отримати безкоштовну освіту в наших навчальних центрах. Їх у нас 8, як для самого ветерана, а також для його супроводжуючої людини, де, вибравши любу спеціальність із переліку в 95 професій або 400 освітніх програм, людина, орієнтуючись на те, що вона хоче, може чи буде робити, вона зможе освоїти ці компетенції.
Хмельниччина має 4 індустріальні парки, які навіть в умовах війни представники громад та бізнесу продовжують розбудовувати та втілювати усі задуми стосовно їх розвитку. В рамках робочої наради із міністром економіки України у Хмельницькому був обговорений план дій на 2024 рік. Фінансові і фіскальні стимули, а також зацікавленість громад відіграють ключову роль у його реалізації. На зустрічі побувала Оксана Медведєва, тож розповість більше.
На Хмельниччині зареєстровано 4 індустріальні парки – в Городку, Славуті, Красилові та Хмельницькому. Кожен із них на різних етапах розвитку. Основна мета на ранніх стадіях – залучення промисловості, підключення мереж і доріг.
Держава надає для індустріальних парків низку податкових митних стимулів. Це звільнення від імпортного мита і ПДВ на обладнання, це право не платити 10 років податок на прибуток за умови реінвестування цього прибутку в підприємство. І також громади отримали право знижувати до нуля податок на землю. Це такі податкові і митні стимули, Які роблять індустріальні парки більш привабливим для появи там промислового підприємства.
Створення індустріального парку розвиває громаду, підтримує економіку та забезпечує людей роботою. Такі ключові напрямки закладені в стратегії вуглецево-нейтрального еко-агрохабу «Поділля-Городок» ТОВ «Епіцентр К».
Це допоможе розвиватися місцевим підприємцям бізнесу, це допоможе забезпечити місцеве населення мінімум, наприклад, в нашому випадку, тисячі робочих нових місць. Також їх можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які наразі не мають робочих місць. Звичайно, в державний бюджет, бюджет місцевий будуть отримуватись певні податки, які дадуть громаді нові можливості. Так що дуже багато соціальних складових, які будуть працювати не лише на економіку країни в цілому, а безпосередньо на мікроекономіку місцевого бюджету.
Ба більше, у компанії вже почали запроваджувати зміни, які допоможуть розвивати новостворений індустріальний парк.
Сьогодні ми говорили вже про різні заводи, які будуть наповнені індустріального парку. Один з них – це маслоекстракційний завод, тому наш агронапрямок, наш епіцентр агро вирощує зараз соняшник, вирощує ріпак, вирощує сою. Це ті три складові, які будуть для мезу. А також ми говоримо про біоетанольні і біометанові заводи, це виробництво, переробка кукурудзи. Тому, власне, на сьогодні ми вже маємо досвід вирощування, 8 років нам вже. Але, звичайно, ми маємо посилюватись, ми маємо, тому що нашої власної сировини повністю на весь індустріальний парк, на всі заводи не буде вистачати в повній мірі. Тому ми напрацюємо вже програми співпраці з нашими учасниками, партнерами по ринку.
В проєкті бюджету України на 2024 рік закладено 1 мільярд гривень на програму індустріальних парків. Це сталося вперше в історії України. Кошти планують направити на три напрямки – будівництво мереж та інфраструктури, компенсацію витрат на проєктування та отримання технічних умов та компенсація відсотків по кредитам.
В державному бюджеті передбачені кошти на фінансування і підтримку індустріальних парків, на створення і розбудову. Тому ми будемо стимулювати громади, стимулювати ініціаторів індустріальних парків, щоб готували проектну документацію, подавали і щоб в область заходили бюджетні кошти. Звісно ж, сьогодні було представлено багато вже планів перспективних тих створених індустріальних парків на розвиток.
На Хмельниччині очікується збільшення індустріальних парків. У 2024 році планують створити ще три. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Деклараційна кампанія триває. Жителями Хмельниччини станом на початок квітня задекларовано 671,5 мільйон гривень. При цьому подано більше 3200 декларацій про майновий стан і доходи за минулий рік. 30 громадян задекларували дохід у сумі понад 1 мільйон гривень. 1500 громадян скористалися податковою знижкою, задекларували майже 9 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб до повернення. У податковій нагадують, що останній день подання декларацій про майновий стан та доходи за 2023 рік – 30 квітня. Тож закликають встигнути задекларувати свої доходи. Тема Голодомору – одна із найстрашніших та найболючіших в історії України. У пам'ять про загиблих у Меджибізькому замку презентували виставку «Ляльки для ненароджених». Понад 80 композицій можуть розповісти історії із життя родин, які відчули на собі увесь жах Голодомору.
Зламаний колос та зламане життя. Дивом виживші діти. А ось батько, страчений за три колоски. Кожна експозиція – це не просто ляльки. Це окрема історія родин, які стали жертвами геноциду. Символічно мотанки розмістили у Меджибізькому музеї пам'яті жертв Голодомору.
Це вперше і в нас така лялькова виставка, і, по-друге, ці майстрині, які працювали з нашими німецькими колегами, з нашими київськими колегами, вони вперше виставляються на такий широкий загал. І дійсно, я думаю, що це для них ще один етап такого творчого розвитку, тому що ми знаємо, що тема Голодомору дуже важка тема, і навіть показати її засобами художніми, особливо лялькою, дуже складно.
Кожна майстриня відтворювала власні переживання. Для одних це драматичні спогади своєї родини, для інших – враження від прочитаної книги чи переглянутих фотоматеріалів, присвячених Голодомору. Хмельничанка Оксана присвятила свою роботу бабусі. Назвала її «Обмін рушника з півниками на жито».
Я надихнулася історією своєї бабусі, яка в дитинстві пережила страшний голод, і в її родині цей рушник як символ врятував їх від голодної смерті. І вона все своє життя вишивала ці казкові півники, птахи на своїх рушниках, які збереглися і по сьогоднішній день.
Міжнародний проект «Ляльки для ненароджених» розпочався ще у 2018 році. Вперше його представили у Німеччині. Завдяки їй чимало європейців вперше дізналися про геноцид в Україні.
Вони дуже навіть такі, що вони стримані, плачуть. Плачуть і шоковані, що це дійсно в реалії відбулося. Тому що для багатьох це просто така родюча земля, така Неймовірно, країна і помиралося з голоду.
Відтепер виставку супроводжуватимуть аудіоісторії майстринь, які розповідають про створення композиції. Відвідувачі діляться, побачене тут нікого не залишить байдужим.
Дуже важко згадувати історію наших предків і розуміти, що це все було насправді.
Взагалі це дуже зворушливо, як через ляльку передати страждання, почуття людей того часу.
Виставка дуже актуальна на зарашній час і викликає сум, розуміння того, що потрібно боротися, що потрібно пам'ятати про цей час.
Відкриває виставку композиція «Біль збручинських сіл». Про те, як люди на одному боці річки Збруч вмирали від голоду, а на іншому збирали жнива. На завершення зібрали картину, яка символізує відновлення життя.
Світла лялька з пророщеними колосками пшениці, яка показує, що ми вижили, ми є і ми будемо. Поряд жителі Межибіжу.
Українці пережили багато трагічних історій. Голодомор, як і інші прояви геноциду, доводять: ми непереможна нація, і як десятки років назад, так і нині ніхто не може нас зламати. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Послуги міських лікарів стають все доступнішими для жителів громади. У Давидківцях пацієнти побували на прийомі у вузьких спеціалістів. Цього разу до місцевої амбулаторії направили офтальмолога та дерматолога. Окрім лікарів, кожен бажаючих міг здати й аналізи. Як надавалася безплатна медико-консультативна допомога, бачила Олександра Толстюк.
У коридорі амбулаторії величезна черга. У Давидківці приїхали вузькопрофільні лікарі – офтальмолог та дерматолог.
Основна ціль таких виїздів, щоб сільському населенню краще було, зручніше було проконсультуватися у вузьких спеціалістів, тому що дехто не має можливості, і на це потрібно час, кошти витрачати. А так можна прийти до нас в амбулаторію і проконсультуватися з лікарем.
Це уже третій виїзд лікарів Хмельницької поліклініки номер 5 до села. Приїжджають до медичного закладу медики різних напрямків. Охочих перевірити свій стан здоров'я багато.
Багато. Поки що чоловік 10 уже оглянуто за невеликий проміжок часу.
Більшість пацієнтів на прийомі від 40 років. Звертаються, бо мають певні захворювання.
Взагалі потрібно привчити наших людей, що вони повинні думати за своє здоров'я і приходити просто провірити зір раз в рік, незалежно від віку.
Навіть в дитячому віці.
Доступними були амбулаторні аналізи. Хворих на цукровий діабет було направлено на перевірку глікованого гемоглобіну та біохімічний аналіз крові.
Сьогодні саме більше, звісно, прийшло на біохімічний аналіз крові людей. Ну, якби, бо більшість людей ні разу в житті не робили біохімічний аналіз крові. Це аналіз, який показує роботу всіх внутрішніх органів, систем.
Зазвичай місцеві лікарі проводять профілактичну та лікувальну роботу. Обслуговують медики від дорослих до малих. Основні типи аналізів також доступні. Аналогічні прийоми будуть проводитись і надалі. Тож ті, хто не має змоги скористатись послугами у місті, зможуть записатись на прийом у місцевих амбулаторіях Хмельницької тергромади. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
На Шепетівщині встановили готелі для комах. Працівники Національного природного парку «Мале Полісся» особисто виготовили будиночки, які є надзвичайно популярними у світі. Природоохоронну ініціативу впровадили з метою збереження популяції корисних істот. У парку «Мале Полісся» зазначають, комахи відіграють життєво необхідну роль у запиленні рослин, контролі популяції шкідників та розкладанні органічних речовин, а відтак підтримують нормальне функціонування природних та штучних екосистем. А ще такі комфортні умови проживання для комах естетично доповнюють загальну картину природи і є гарними фотолокаціями для туристів. Ми, українці, сильний та вольовий народ. Велика війна не зламає нас, а зробить лише загартованішими та згуртованішими. Які корисні звички та навички з'явилися у містян під час повномасштабного вторгнення, дізнаєтеся із традиційної рубрики «Питання дня».
Із початком війни життя кожного українця змінилось, а разом із тим – звички та навички. Ми пережили блекаут, ракетні атаки, здорожчання цін на продукти та пальне. То, що спричинило це до появи нових звичок та навичок, запитали у містян.
Допомагати військовим. Перша звичка. За потреби, хто звертається, стараємося допомагати.
Просинатися вчасно, не запізнюватися. І принаймні мінімальна зарядка 100% потрібна через те, що ти не знаєш, в який момент тобі потрібно буде чи бігти, чи ще кудись, тобто такого плану.
Цінуємо кожний день, кожну хвилину. Того, що ми маємо зараз, от почали більше цінувати. Цінувати свою сім'ю, своїх рідних, час проведений разом. Напевно, це найважливіше.
Грати з сім'єю в настільні ігри. Дуже часто граємо, знімаємо стрес. І справді проводимо корисно час з сім'єю.
Цінувати кожен день, радіти життю і, не дивлячись ні на що, ловити моменти прекрасні. І більше дякувати, більше дякувати за те, що маємо.
Ми почали більше приділяти увагу ходінню. Корисних навичок? Ні, на жаль, не з'явилося.
А напевно, що до роботи, тільки до спорту, це все.
Таким 18 квітня побачила команда Першого Подільського. Ще більше новин у наших соціальних мережах. Закликаємо і вас долучатися до творення інформаційного простору разом із нами. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.